Росіяни атакували Львів ракетами і влучили у багатоповерхівку. Є загиблі і поранені. Зе Ес У контрнаступають на п'яти ділянках і б'ють ракетами по тилу ворога. Найбільш гаряча ситуація у районі Кліщіївки. На даху четвертого енергоблоку ЗАЕС нові об'єкти. Та Буданов говорить, що ризик катастрофи потихеньку зменшується. Після сходження на Еверест главу Київміськбуду відсторонили. Блогеру Анатолію Шарію повідомили про підозру у державній зраді. У Києво-Печерській лаврі поліція відчинила два корпуси і знайшла портрет Миколи Другого. Залишайтеся тут, аби дізнатися про головні події чотириста дев'яносто восьмого дня Великої війни. Я Дмитро Олійник. Росіяни вночі атакували Львів калібрами. Сім із десяти крилатих ракет, які випустили по Україні, знищили повітряні сили. Та є й влучання по цивільних об'єктах. Щонайменше п'ять людей загинули, майже сорок дістали поранення у результаті удару по житловій багатоповерхівці. Цей будинок фактично зруйнований. Наймолодшій з чотирьох загиблих було тридцять два роки, а найстаршій – шістдесят три. Із-під завалів вдалося врятувати сімох людей, однак розбір завалів триває, тож під ними ще можуть бути люди. Загалом пошкоджені близько тридцяти будинків і знищені близько півсотні авто. Вибито десятки вікон, одинадцяти гуртожитків, двох навчальних закладів, де перебували внутрішньо переміщені особи, а також дитячий будинок номер один і санаторна школа. Під час атаки на Львів у місті були зачинені щонайменше десять укриттів. Поліція відкрила провадження за статтею Кримінального кодексу про залишення в небезпеці. А от поряд з будинком, у який влучила ракета, укриття у належному стані. І на момент тривоги було відчинене. Але зі всього будинку в ньому перебували лише п'ятеро людей. Повітряні сили назвали удар росіян по мирному місту терактом і наголосили, що Україні потрібні винищувачі еф шістнадцять. Актуальну інформацію про наслідки обстрілу Львова отримуйте на сайті правда крапка ком крапка ю а і долучайтеся до клубу «Української правди». Першими дізнавайтеся про події, пов'язані з колективом нашого видання, спілкуйтеся з редакцією у закритій групі, пропонуйте свої теми та ідеї для текстів, а також отримуйте мерч від У П. Посилання на клуб залишу в першому закріпленому коментарі. З російського полону сьогодні повернули сорок п'ять воїнів Зе Ес У, Нацгвардії, Де Пе Ес У та двох цивільних. Серед них двоє офіцерів, сорок один рядовий та сержант, цивільний співробітник Азовсталі та тероборонівець з Херсона. Також до України повернули двох незаконно вивезених до Росії дітей – шестирічного Рената та десятирічну Варвару. Їхня мама – бойовий медик, її звільнили з російського полону під час обміну у жовтні минулого року. Про контрнаступ у районі Кліщіївки на Бахмутському напрямку тривають потужні бої. Загалом сили оборони провели контрнаступальні операції на п'яти ділянках фронту і завдали ракетних ударів по тилу ворога. Це свідчить про те, що сили оборони розпочали скоординовану серію ударів, спрямованих на деградацію російської логістики та наземних ліній зв'язку по всьому периметру бойових дій. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що результати таких дій не будуть очевидні одразу.
А у розвідці Британії повідомили, що для того, щоб стримати контрнаступ України, Росія стягнула військові формування з усієї країни. За даними відомства, у Запорізькій області діє п'ятдесят восьма загальновійськова армія Росії, яка зазвичай займається безпекою у Кавказькому регіоні. У районі Великої Новосілки, що в Донецькій області, позицію утримують п'ята загальновійськова армія і морська піхота. Це формування Росія використовувала як протидію Китаю. Навколо Бахмута оборону тримають переважно повітряно-десантні сили, які зазвичай дислокуються на заході Росії і діють як елітні сили швидкого реагування на випадок напруженості у відносинах з НАТО. Все це показує, як війна проти України змістила усталену національну стратегію Росії. А ще британці оцінюють втрати російської армії з початку повномасштабного вторгнення у близько двісті двадцять тисяч убитими і пораненими. Такі дані озвучив молодший міністр оборони Британії Джеймс Хіппі. За його словами, втрати Росії в бронетехніці становлять понад шість тисяч двісті одиниць. Це, зокрема, близько двох тисяч основних бойових танків, вісімдесят літаків, дев'яносто п'ять вертольотів, двісті п'ятдесят безпілотних літальних апаратів, дванадцять військово-морських кораблів усіх класів і понад тисячу артилерійських систем усіх типів. Президент Зеленський заявив, що контрнаступ України був сповільнений не лише укріпленою російською обороною, а й затягуванням західних поставок зброї. Зеленський сказав, що в деяких районах країни військові не можуть навіть думати про початок атак, тому що у них немає відповідної зброї. Таким чином, контрнаступ сповільнюється, і чим пізніше ми його почнемо, тим складніше нам буде. Він також ще раз наголосив на своєму проханні про винищувачі еф шістнадцять. Цитую, йдеться навіть не про українську перевагу в небі над росіянами, йдеться лише про рівність. еф шістнадцять допомагають просуватися вперед не лише тим, хто на полі бою. Без прикриття з повітря просто дуже важко. Кінець цитати. Зеленський також трохи висловився про Росію. Зокрема, він вважає, що у російському суспільстві вже відбувся розкол і вертикаль влади посипалася. Цитую, вісімнадцять чи дев'ятнадцять регіонів Росії підтримали конкретно дії Пригожина, і двадцять один конкретно підтримав Путіна. І ще якась кількість регіонів не знала, кого підтримувати. Кінець цитати. Зеленський прогнозує, що зараз Путін буде займатися тим, щоб якимось чином зібрати докупи суспільство. Зеленський сьогодні прибув з візитом до Болгарії. Цитую президента: «Софія, Болгарія. Проведу ґрунтовні переговори з прем'єр-міністром Ніколаєм Денковим, зустрінуся з президентом Руменом Радевим, урядовцями, парламентарями, політиками, журналістами». Кінець цитати. За словами Зеленського, оборонна підтримка, євроатлантична інтеграція України, саміт НАТО, гарантії безпеки та реалізація формули миру будуть у центрі переговорів. А це фото зустрічі Зеленського у аеропорту, яке опублікувала віце-прем'єрка і глава ем зе ес Болгарії Марія Габріель.
Появу нових об'єктів на даху четвертого енергоблоку Запорізької АЕС зафіксував на супутникових знімках сервіс Planet Labs. Фото були зроблені п'ятого липня. Роздільна здатність знімку не дозволяє зрозуміти, що саме з'явилося на даху. Водночас Радіо Свобода дослідило супутникові фото з четвертого енергоблоку за останні півтора роки і пише, що подібних об'єктів не було видно на жодному знімку за цей час. У США заявили, що уважно стежать за ситуацією на АЕС в Енергодарі. У той же час керівник української розвідки Кирило Буданов заявив, що ризики російського теракту потихеньку зменшуються, адже розвідка робить певні як публічні, так і непублічні дії в цій сфері. Лукашенко заявив, що наразі на території Білорусі немає ні найманців «Вагнер», ні їхнього ватажка Пригожина. Цитую: «Що стосується Пригожина, він перебуває в Пітері. Де він сьогодні вранці? Може, зранку в Москву поїхав». Кінець цитати. Також самопроголошений президент Білорусі заявив, що сили вагнерівців у Білорусі можуть бути використані для оборони держави. Такою є умова їхнього розміщення. А на цих фото особняк ватажка «Вагнер» Євгена Пригожина. Прокремлівське видання «Ізвєстія» опублікувало фото його будинку, в якому нібито проводили обшуки. У великому дворі є власний вертолітний майданчик, а в будинку басейн, сауна, тренажерний зал, медкабінет. Крім того, судячи з фото, в особняку виявили цілий арсенал зброї та набої до неї, злитки золота, кілька паспортів, перуки, пачки валюти, а також особисту кімнату для молитов із великим свічником із безліччю ікон. А далі фото із бронепоїзда російського диктатора Путіна. Їх опублікував Центр досьє спільно із Сі Ен Ен і декількома європейськими ЗМІ. Вартість поїзда складає більше шести мільярдів рублів. Опікується ним керівництво ер же де і десятки офіцерів Федеральної служби охорони. Це, наприклад, спортивно-оздоровчий вагон. Усередині є кабінет косметолога, тренажерний зал і навіть хамам. А за необхідністю в цьому вагоні можна врятувати життя людині, оскільки встановлено необхідне сучасне медичне обладнання. Утім, здебільшого там планується проводити процедури іншого характеру. Для цього призначені апарат для радіоліфтингу, косметологічний комбайн, апарат ультразвукової терапії, лампа, лупа і багато іншого. Косметологічний кабінет захищений від прослуховування, там встановлено апаратні засоби захисту від витоку акустичної інформації. Сусіднє приміщення – тренажерний зал. Він укомплектований лавою для преса, тренажером для гіперекстензії, степ-платформою, татамі, гімнастичним матом і гантелями вагою до восьми кілограмів. Служба безпеки президента також особливу увагу приділила тренажерам для тренування м'язів стегна. Також обов'язковою вимогою при підготовці вагонів до експлуатації є наявність російського телебачення, яке не повинно перериватись, коли поїзд проходить там, де сигнал може бути відсутнім. Усього на обслуговуванні для Путіна є двадцять два вагони, вісім з яких виготовили ще за часів ес ер ес ер, інші будувалися з дві тисячі четвертого року.
Серед численних історій російсько-української війни є легенда про Чонгар. Про те, чому мости, що з'єднують Крим із материковою Україною, не підірвали в лютому дві тисячі двадцять другого, щоб перешкодити просуванню окупантів. Як дізналася «Українська правда», за понад рік слідство досі не допитало головного свідка подій на Чонгарі. Його ім'я невідоме широкому загалу. Називаємо його вперше. Це Іван Сестриватовський, сорокавосьмирічний військовий, який ніс службу на межі з Кримом. Саме він у фатальну ніч на двадцять четверте лютого мав підірвати мости. У розмові з «Українською правдою» чоловік пригадує, чи був Чонгар замінований, що відбулось там у перші години Великої війни, як він залишився сам, щоб підірвати мости і чому цього не сталося. А також про довгий рік полону і повернення в Україну. Посилання на його історію з'явиться тут. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль розповів, що буде з армією після війни. Після перемоги першочерговим завданням буде завершення переходу Сил безпеки та оборони України на стандарти НАТО в усіх аспектах – від техніки та зброї до планування і аналізу. Україна також відмовиться від призову в тому вигляді, як він існував до війни. Основою оборони стане професійна армія. Одночасно буде створено два компоненти резерву. Всі військовозобов'язані будуть постійно проходити обов'язкові навчання за визначеними військовими спеціальностями. І ще одним компонентом нової української армії буде розвиток воєнно-промислового комплексу. Глава Київміськбуду, який покинув Україну з довідкою про інвалідність і підкорив Еверест, дійсно має інвалідність. Зокрема, це стверджують представники прес-служби Кушніра. Цитую: «Кушнір має третю групу інвалідності, адже з дві тисячі п'ятого року бореться із онкологічною хворобою, що зумовлює у відповідності до закону наявність інвалідності третьої групи та періодичні обстеження, у тому числі і за межами України. Йому було проведено низку операцій з видалення метастазу у різних органах та видалення самих внутрішніх органів». Кінець цитати. У прес-службі зазначають, що Кушнір дійсно є досвідченим альпіністом, який піднявся на два восьмитисячника та сім семитисячників. Підкорення Евересту було його мрією, яку вдалося здійснити лише у цьому році. Нагадаю, Кушнір більше десяти років займає посаду президента Київміськбуду. Бігус наголошує, що компанія на вісімдесят відсотків належить місту Київ. На початку цього року вона призупинила будівельні роботи та просила про додаткове фінансування з бюджету. Сьогодні ж Кличко повідомив, що Ігоря Кушніра вирішили тимчасово відсторонити від виконання обов'язків і провести аудит діяльності компанії. Депутати Київради також створили тимчасову контрольну комісію, яка теж надасть результати перевірки діяльності Київміськбуд та її керівництва. Наглядова рада доручила Київміськбуду продовжувати здійснювати діяльність щодо виконання зобов'язань перед інвесторами.
Вчора ввечері у Шевченківському суді столиці пролунав вибух. Виявилось, підірвав вибуховий пристрій обвинувачений, якого доставили на засідання, Ігор Гуменюк. Його звинувачували у скоєнні теракту під Верховною Радою у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді внаслідок вибуху троє бійців Нацгвардії загинули, понад сто сорок людей зазнали поранень. Вчора суд повинен був продовжити Гуменюку запобіжний захід. Глава ем ве ес Клименко озвучив деталі ситуації у Шевченківському суді. Отже, Гуменюк після засідання суду зачинився в туалеті. Потім привідкрив двері і викинув по караулу невідомі вибухові пристрої. Після цього він намагався покинути будівлю суду. Конвой його зупинив пострілом в повітря. Гуменюк забарикадувався у приміщення, потім кинув ще один вибуховий пристрій у працівників поліції і у результаті сам загинув від вибухового пристрою. Проте адвокат загиблого Гуменюка не вірить, що той сам себе підірвав, хоча й зізнається, що підсудний почувався морально зламаним і останнім часом просив відпустити його воювати. НАБУ викрило помічника народної депутатки від партії «Слуга народу» Людмили Марченко на отриманні хабара. За що? За внесення даних в систему «Шлях», що дає дозвіл на перетин кордону чоловікам. За даними слідства, група осіб систематично отримувала неправомірну вигоду за включення відомостей у систему через обласні військові адміністрації. Речниця фракції «Слуга народу» Палійчук повідомила, що фракція вивчає усі факти і обставини події і у разі наявності вини ухвалить рішення про виключення з фракції. Там також додали, що депутатка Людмила Марченко перебуває на восьмому місяці вагітності і готується до народження дитини. Блогеру Анатолію Шарію повідомили про підозру у державній зраді. За даними слідства, він організовує проросійські піар-акції та створює і поширює політично заангажовані сюжети антиукраїнського змісту. Також встановлено, що Шарій навесні дві тисячі двадцять другого року вступив у змову з колишнім начальником головного управління Нацполіції у Вінницькій області, який з вісімнадцятого року працює на еф ес бе Росії. Стосовно нього, за фактом державної зради розпочато окреме кримінальне провадження. Сьогодні зранку у Києво-Печерській лаврі продовжили процес опечатування корпусів Нижньої лаври. Поліція зняла замки на входах двох корпусів і опечатала сімдесятий, де розташовувалась резиденція предстоятеля У П Ц М П Онуфрія. Загалом комісія планує опечатати всі приміщення лаври, крім тих, які необхідні монахам для проживання. В той же час віряни У П Ц М П перешкоджають роботі правоохоронців. А це було у шістдесят дев'ятому корпусі. Міністр культури Олександр Ткаченко опублікував фото знайдених сьогодні портретів російського імператора Миколи Другого та імператриці Олександри. Підпишіться на канал Української правди, аби не пропускати випуски УП Стрічка, і тисніть вподобайку.